Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, все підвозиться. Показуємо неодноразово і фури, як вигружаються, і як є відгрузка тракторів. 40-кілочка. Ось Оріон. Ловили кабінники, джими-кабінники. Там складається 404 есочка. Йде відгрузка Джими Люксової, в мій район, Чуднівський. Тракторець прямує власники біля тракторця. Тракторець перевірений. Вже електрообладнання перевірено, Все протестоване. Відгружається такий тракторець на, на власника. Запрошуємо про стакмери 45 міста, затомет, придбати такий. Віскового сподачка поміска, сі свого що обладнання. Дякую.